Чи працюють пункти незламності на Полтавщині і скільки коштів виділили на їх утримання, дізнаємося від начальника Полтавської О В А Дмитра Луніна. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Тож, скільки таких пунктів незламності наразі діють у Полтавській області?
На сьогодні чотириста шістдесят сім пунктів незламності діють на Полтавській області, чотириста шістнадцять відкриті органами місцевого самоврядування, сорок чотири Д С Н С і сім розташовані на вокзалах.
З моменту розгортання пунктів, скільки людей їх відвідало?
Більше п'ятнадцяти тисяч.
Чи зараз активно користуються люди пунктами незламності, чи вже трішки зменшилася активність?
Активність зменшилась, тому що завдячуючи Збройним силам України у нас ракетних ударів немає таких, які були восени і на початку зими. Тому пункти незламності на сьогодні працюють не так потужно, як раніше.
Пане Дмитре, про фінансову складову хотілося б запитати, скільки грошей витратили уже на утримання таких пунктів незламності і яке їхнє подальше майбутнє на Полтавщині?
Фактично з обласного бюджету кошти не витрачались, органи місцевого самоврядування витрачали кошти на облаштування, тобто на переноски, на генератори, на освітлення, на інтернет. І загалом, скажімо так, ми надали сорок п'ять старлінків, які отримували з, від держави. І в області було зроблено двісті буржуйок так званих, і були передані пунктам незламності. Також допомагали благодійні організації, ГОшки, і загалом були облаштовані всі сто відсотків пунктів незламності всім необхідним відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Пане Дмитре, окрім старлінків, чим ще окомплектовані пункти незламності?
Ну, це генератори, відповідно автономне опалення, інтернет, аптечки, вода, продукти харчування, освітлення та подовжувачі для того, щоб люди могли заряджати свої гаджети та телефони.
Пане Дмитре, яке майбутнє все ж таки цих пунктів незламності, яке рішення прийматимуть на Полтавщині?
Ми очікуємо рішення координаційного штабу з цього питання. Воно повинно бути або сьогодні, або протягом наступного тижня. Відповідно цього рішення будемо приймати рішення щодо оптимізації пунктів незламності. Я особисто вважаю, що вони повинні залишатися і працювати, тому що ви ж бачили, що минулого тижня були ракетні удари і декілька областей країни були без світла більше доби, тому пункти незламності повинні бути, але їх треба скорочувати, оптимізовувати.
А де саме розташовані ваші пункти, якщо можете назвати?
Вони розташовані від обласної державної адміністрації, районних адміністрацій, також в закладах освіти переважно по області. Це і залізничні вокзали, і об'єкти Де Ес Ен Ес, і є відповідальний бізнес. У нас на сьогодні більше п'ятдесяти пунктів незламності розташовані саме в пункт, у бізнес-центрах та в супермаркетах.
Дякуємо вам за розмову і за інформацію. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися із Дмитром Луніним, начальник Полтавської О В А.